Добрий ранок, 26 січня, понеділок, без 20 хвилин 7 ранку я буду снідати, чашка кави, хлібці з сиром і смаколики. Ми їдемо в садочок, так як у Віки було в суботу день народження, ми веземо в садочок смаколики. Ось у мене тут сумка, і ще у Віки там пакет зі смаколиками. Вікусь, тримай, будь ласка, тримай пакет, щоб не впав. Зараз 8 година 5 хвилин десь. Ми трохи затримались, тому що я зав'язувала там Вікі зачіску з бантиками, бо сьогодні вона буде роздавати смаколики. Збирала речі, тож трохи, трохи пізніше вийшли, але встигаємо. На дворі сьогодні зараз так не так холодно, як було ото попередні тижні. Це добре, до речі, того що зараз мені після того, як я заведу Віку в садок, треба їхати на метро в аптеку, яка знаходиться взагалі в іншому районі, ну не те, що в іншому районі, на іншому березі. Треба їхати на метро Лук'янівська в аптеку купувати ліки для АСІТ-терапії для Богдана. Ще от він зараз 2,5 роки приймає АСІТ-терапію, і попередні порції цих ліків не було так важко з фінансової точки зору купувати, як зараз. Коли ми купували першу дозу, то ми вирішили, що вона відповідає нашим фінансовим можливостям. Потім вона стала відповідати все менше і менше. Але ж там як зав'язався з цією темою, то якщо кинути заздалегідь, то це означає, що просто дарма витрачати до того ті кошти треба мінімум 3 роки. І потім фінансові можливості вже почали менше і менше з кожною покупкою відповідати. А в цей раз взагалі. Коротше, ледь як дістала кошти, Богдана папа взяв участь в цьому, то я зараз зможу поїхати купити. Все, я вже справилась. Ще, до речі, без двох хвилин 10 ранку я вже повернулась, вийшла з метро в своєму районі. Я зараз буду біля садка проходити. Ось. Купила ліки. Їх не зрозуміло, як вести. Вони мають зберігатись при температурі від 2 до 8 градусів вище нуля. Ну це тобто в холодильнику. І написано червоними літерами не заморожувати. На вулиці мінус 8. Я їх ось собі під светр і під куртку засунула. Зараз одразу додому, ніяких магазинів. Завезу ліки додому.
Ого, тут якась сходка, якісь збори. Ой, ой. Ці голуби мене вдарили. Щось зранку ми як виходили з Вікою, то навіть трохи слякоть під ногами була. І йшов такий мокрий сніжок, міленький, типу дощик. І було тепліше порівняно, а зараз щось знову морозець вдарив. -8, я ж кажу, показую. І знову кусається. За руки і за щоки. Фух, зголодніла бігати по цьому морозу. Так, зараз буду їсти. Рис у мене був, а тефтелі з підливою це вчора мама моя передала. І один помідор солений лишився. Увімкнули світло. Зараз буду завантажувати прання. У мене тут знов якесь нашестя брудних речей. Ось, до речі, <laughs> змінила своїм звичкам. Не дитячий ополіскувач з Велмарту, а ось такий Савекс був по акції в Просторі. 100 гривень коштував. Ну, смачненько пахне. Повернулась за тебе. Світло вимкнули, повітряна тривога, ще й до всього. Тож швиденько знімаю покупочки і треба бігти за Вікою. Покупки в АТБ на 1100 гривень. Була пучок салату <laughs> до салату. Лимончик один такий невеличкий, водичка оболонська, апельсин, лимон. Ось такі огірочки, якісь перший раз бачу. Такі маленькі-маленькі корнішончики. Чорниця, яготинська паста сиркова дитяча для Віки. Далі полтавські яйця, категорія, не знаю яка, це один. Джем чорниця день у день, ковбаса, м'ясна лавка до пюрешки, зараз по акції в АТБ, сардельки м'ясна лавка австрійські з м'яса птиці. Далі ось таке мілупа, дитяча пюрешка індичка. Зараз в АТБ вона по найнижчій ціні, яку я бачила, дешевше, ніж в Велмарті. Далі дитяча суміш, малютка четвірка. Я досі Вікі даю суміш, хоч їй вже 3 роки, але Нанопті Про вже стала коштувати дуже задорого. Вже вона почала коштувати 1100-1200 гривень за упаковку. 800 грамів, по-моєму. Тож я перейшла на ось таку малютку преміум. 350 грамів коштує 175 гривень. Все-таки виходить <laughs> набагато дешевше. Кефір для Віки питний 2,5%. Далі гірчиця своя лінія лагідна. Люля кебаб Глобино з'явився знову в АТБ. І я його купила, бо рідко він з'являється, а я його люблю смажити і їсти. Хліб Пшеничний, половина нарізного, печиво вівсяне, розумний вибір і пакети для сміття, своя лінія 60 літрів. Я зазвичай купую з зав'язками, але купую в Аврорі, доки не зайшла в Аврору, купила такі. Ось такі були у мене сьогоднішні покупочки. Так, ми вже йдемо з садочка. Віку вмовила їхати на санчатах, а не вести їх. Вона везе свої подаруночки. У мене тут прив'язані кульки. І ми їдемо додому. Я сподіваюсь, доїдемо без пригод. Ну, я маю на увазі негативних пригод. Ось так.
Мамо,
Сьогодні дуже сильний вітер. Дуже некомфортно. В деяких місцях взагалі такий морозний, дуже сильний зимовий вітер. Так, ми оце ледь дотіліпалися додому. Богдан зараз буде їсти свій обід. Картопля, ковбаса, огірочки. Відкрила ось ці маленькі корнішончики. Так, це ми зараз будемо з Вікою їсти. Правда, Віка вже напхала в рот пастілу, але це картопелька зі сметанкою у нас, пюрешка картопляна. І з маслом, і сметаною. Варю зараз спагетті. Ось такі лапаста купувала пару днів тому, бо щось давно не варила спагетті, а спагетті я поки що не знайшла нормальної якості зі звичайних сортів пшениці, тільки з твердих. Ось не знаю, чи можна знайти спагетті гарні по якості із звичайної пшениці, бо я якось пробувала, а вони в мене, коротше, вони не смачні, погано злипаються і взагалі. Спагетті купую з твердих сортів пшениці обов'язково. Спагетті в мене вже зварилось і поставила вже смажитись люля-кебаб, теж на газу. Ось така упаковочка була. Світла мало, погано видно.
Обсмажуються потихеньку. Єдиний їх недолік для мене особисто цих люля-кебабів те, що вони занадто солоні, як на мене. Хоча я люблю солону їжу, я солю доволі так рясно, але я б додавала менше солі. Люля-кебаби в мене вже досмажились. Тут вони зараз трохи постоять, а я поки зроблю салат. Просто от зараз візьму, наріжу салатне листя і додам сир фета. Так, ось моя вечеря, люля-кебаб, я з соусом їм, з кетчупом. І салатик, салатне листя і фета. Я нарізала вже для Віки спагетті, відкрила м'ясне пюре. Зараз я все не можу ніяк дочекатись. Коли в мене закипить водичка, я хочу попити чаю. І буду потім вже готувати вечерю Віку. Підготувала вже для Віки вечерю. Макарончики спагетті з м'ясним пюре. Богдана вечеря. Спагетті, люля-кебаб, огірочки. Огірочки клас. Дуже прикольний. Для тих, хто любить мариновані, взагалі супер. В АТБ коштують 71 гривня за таку баночку невеличку, але майте на увазі, кому потрібні ось такі маленькі корнішончики, дуже гарний варіант. Так, кетчуп, гірчиця. І дуже я вже хочу якось закруглитися і покласти Віку спати і лягти спати. Все, дівчатка, на добраніч. 8 година, 8:15. Я вкладаю Віку, тому що вона, стомлена і це вже ні про що таке проведення часу. Вони сьогодні в садочку святкували день народження. Потім була повітряна тривога, їх раніше розбудили. Вони пішли до сховища, там були. Все, на добраніч. Судячи з телеграм-каналів, вночі, я сподіваюся, буде тихо, так що всім, всім бажаю тихої ночі.